Передусім хотілося б сказати, що дійсно Господь посилає того предстоятеля, що саме в цей час потрібен Української православної церкві. І наша церква, Українська православна церква, вона знаходиться в історичному шляху в дуже скрутних умовах. Ми всі це розуміємо і, до речі, потрібно сказати, що коли от бачиш служіння нашого предстоятеля, Блаженнішого митрополита Онуфрія, то розумієш, що саме Дух Святий обрав Блаженнішого митрополита Онуфрія. Формально це було голосування, це був собор, вибори, але насправді ми, православні люди, завжди вірили, віруємо, що саме Дух Святий обирає предстоятеля. І віруємо, що через голоси архієреїв тоді, 8 років тому, Дух Святий обрав нашого Блаженнішого. І як Блаженніший веде церковний корабль Української православної церкви всі дуже складні часи, мабуть, самі складні за останні століття часи до Української православної церкви, ми розуміємо, що він натхнений самим Богом. Тому для нас Блаженніший – це не тільки предстоятель, це насправді наш ава, наш духівник. І сьогодні, в річницю його інтронізації, ми знову і знову молимося за нього і дякуємо Богу за такого предстоятеля.